Зарваниця завжди вважалася в нашому народі святинею, куди можна було б принести свої болі, труднощі, переживання. А скільки вислуханих молитов, оздоровлень, які віруючі передають з уст в уста, покріплюючи довіру до Богородиці, вже відбулися у цьому чудотворному місці. Так і в цей нелегкий для України час за ініціативи дітей та їхніх батьків із села Ягільниця та міста Чорткова Бучацької єпархії в суботу, 8 лютого 2014 року Божого, відбулася родинна проща до чудотворної ікони Зарваницької Богородиці за кращу долю України. Діти та їхні батьки взяли активну участь у святій літургії, сповідалися, жертвували святе причастя за Україну, молилися у стіп чудотворної ікони Зарваницької Богородиці.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наших.
Помолимося за нашого митрополита Кир Василія, за владику нашого Кир Дмитрія, за митрополію єпархію нашу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемогутнього Бога Отця і покров Зарваницької Матері Божої нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя через заступництво і опіку святих Божих угодників, мощі яких є мироточивими в цій святій мучениці для оздоровлення душі і тіла і для праведної долі християнського життя. Нехай благословить вас Господь Бог Сіону, що сотворив небо і землю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, співаємо.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших.
Прошу підходити.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословенний плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословенний плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословенний плод чрева Твоєго, яко Спаса родила
Послухаймо, що благали дитячі серця Небесну Матінку.
Свята Богородиця, зроби так, щоб в Україні перестала війна і ніколи більше не повторилась. Пресвята Богородице, зроби так, щоб на світі панував мир і не було ніяких війн. Пресвятая Богородице, я тебе дуже прошу, пошли мир, щастя, злагоду, любов на наш світ, на нашу Україну. Я не хочу більше цього кровопролиття. Хочу, щоб все закінчилось мирно. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Свята Богородиця, я хочу, щоб ця же війна припинила. Прошу, припини вже зупини цю війну, що всі люди вже жили у мирі.
Передавай. Свята Богородиця, дай всім людям щастя, щоб в нашій Україні ніколи не було війни і всього найкращого, що було в нашому всесвіті. Свята Богородиця, я хочу, щоб в Україні життя було краще, ніж зараз. Свята Богородиця, я тебе попрошу, щоб наші люди не помирали, діти, щоб були все здорові, щоб батьки жили і не віддавали дітей.
Я бажаю любові, здоров'я, щастя, миру нам, батькам і всій Україні.
Дай мені здоров'я, батькам щастя,
Дай нам мир.
Дай нам миру в нашій країні.
родинам Україні. Я хочу, щоб в нашій Україні мир.
Ще раз скажи, я ще раз.
Я хочу, щоб в нашій Україні був мир, щоб сонечко сіяло і люди не помирали.
Всі ці дитячі молитви залишають глибокий слід не тільки в серці Бога, а й у пам'яті маленьких прочан, яким не байдужа доля України. Саме вони колись розкажуть своїм дітям, як у Зарваниці творили молитовний дитячий майданчик за Україну. За краще майбутнє для своїх дітей моляться і переживають також і батьки.
Миру, щастя, доброї долі нашій країні.
Пресвята Богородице, будь ласка, зроби так, щоб в нас на Україні панував мир, щоб не проливалася невинна кров тих людей, які зараз стоять на Майдані і які воюють за те, щоб наша Україна не розкололася. Дуже благаю тебе, Пресвята Богородице.
Матінко Божа, заступниця наша, зглянься над нашою рідною батьківщиною, над нашою Україною. Дай просвітління нашому уряду і дай добробуту, щастя і волі нашому рідному народу. Дай йому Божої ласки і благодаті. Ми дуже-дуже тебе просимо.
Я сьогодні приїхала до Зарваниці, щоб щирою душею, щирим серцем попросити у Бога ласки для наших дітей, для нашої неньки України, для усього українського народу. Просити Пречистої Діви Марії ласки для нашої України. Хай Господь змилується над нами, хай пішле нам мир, спокій, злагоду і любов у наші серця і душі. Хай Пречиста Марія вислухає наші молитви. Я як мама прошу і благаю Господа, змилуйся, Господи, над нами. Пречиста Діво Марія, будь благословенна. Хорони нашу Україну, хорони наших дітей, хорони всіх, хто зібрався в Києві на Майдані, оберігай їх святим своїм пречистим омофором.
Митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк радо вітав маленьких прочан, а діти отримали благословення від митрополита у чудотворному місці.
Добре, най Бог благословить всіх вас. Ну, а ти як ся називаєш?
Ця родинна проща за Україну до Духовного Марійського центру в Зарваниці вселила в дитячі серця віру і надію, що Україна буде вільною, незалежною і Богом благословенною державою, у якій ніколи вже не прольється кров ні їхня, ні їхніх батьків.